Стало відомо, що бронь отримав нібито позашлюбний син Андрія Єрмака, якому виповнилось 25. Телеграм-канали пишуть, що він не визнає його своїм сином, проте активно допомагає тій жінці, яка народила хлопця до війни. Вони мешкали в Києві, зараз успішно в Бельгії. Мабуть, мовчання коханки Єрмака багато чого вартує, пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Інформація перевіряється. В той же час, нібито син Єрмака намагався налагодити зв'язок з батьком, втім той відмовився від цього, пише телеграм-канал «Кишеня Пліткарки». За даними телеграм-каналів, можливий син звертався до Залужного та Зеленського, втім його заклики щодо певних речей залишились без відповіді. До слова, Зеленський не хотів звільняти генерала Залужного, на цьому постійно наполягав Єрмак, який хотів мати повний контроль над армією. Телеграм-канали пишуть, аби натиснути на Зеленського, Єрмак дістав на першого компромати. Москва дуже хоче не тільки відставки Залужного, але й посадки. Ось що ми й бачимо. Мало того, що Залужний не погодився на посла, так його із армії женуть заднім числом. Це крах. Мирослав Логійко зазначає, давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не виходу фільмів Белінгкет про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті воргові операції затримання вагнерівців вистачило для звільнення зрадників Хомчака з Тараном і заміни їх на людину Заходу Залужного. Але компромат Путіна й досі змушує Зеленського виконувати путінські умови, і саме тому досі не звільнено Єрмака. Компромат про залежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити, зробить із себе жертву, як завжди.